Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і знову наша рубрика «Сімейка Адамсів». Мої дорогенькі, зараз я дещо скажу, але я скажу, тому що дуже багато хто не розуміє, що до чого і взагалі з чим це все їдять. Якщо ви вірите в Бога, то вам сюди не по адресу. Я не хочу вас просвіщати, я свій канал веду для однодумців. Тобто, якщо ви вірите в якусь потусторонню силу, якогось фіг знає якого творця, оце мене вже починає трошечки нервувати, вибачте. Люди добрі, вам не сюди. Тому що оця сімейка Адамсів, вона і керується оцею сущністю, яка називає себе Богом. Оце всевідяще око. Це і є цей Бог. Це і є ця сущність, яка виділилася з усіх душ, тобто есенцій. Вона вже не є творцем. Творець є тоді, коли він випромінює енергію. Бог не дає енергії. Він, навпаки, тягне її від вас. Тому, будь ласка, виключіть телевізор, вірніше Ірину, і дивіться десь далі. Ось, щоб ви розуміли, ця рубрика не для вас. Дивіться рукавичку, дивіться теремочок. Бог не... Він керує світом, і ви знаєте чим? Як він це робить? Задурманює. Розумієте? Йому не потрібні вільні люди, йому потрібні барани. Ну, вибачте, я не хочу баранам нічого пояснювати. Тому виключайте канал, а ще краще відписуйтесь і не доводьте мені нічого. Я до цього дійшла дуже нелегким шляхом. І я дуже рада, що я дійшла до цього. Я стала вільною людиною, ні від кого, ні від чого не залежу. Я знаю, що я тільки сама можу щось робити. Все. І так, дивіться, у нас сьогодні такий... А давайте задамо питання. А чому би й ні? Що вам дає ця сущність, яка назвала себе Богом? От, всім фанатикам Бога. Що вона вам дає? Ну-ну. Бачите? От що вам вона дає. От зараз вам поясню. По-перше, владу, бачите? Аж дві карти вийшли. Влади. Гроші. Гроші і владу. Всі інші Ну, це капець, вибачте. Він маніпулює, по-перше. Маніпулює владою. Ви бачите, ось ті, хто при владі, вони конкретно йдуть, підчиняються цій сущності. Вона вас заманює, маніпулює грошима і владою. А ви вірите. А ви просто вірите. Що ви даєте цьому Богові? Свою віру, свою силу. Ви бачите, до чого він вас доводить? Це для тих, хто висасує з вас енергію. Ось, дивіться, бачите? Залякує вас. З вільних людей, тому що це королева жезлів. А королева жезлів, ви знаєте, хто це така. Це сама незалежна жінка, яка не бігає ні за ким, яка живе по своїм правилам. У неї свої. Вона впевнена в собі. Він це у вас відбирає. Бачите, добровільно. Ви здаєте свою енергію добровільно. Оце енергію ви здали і ви обідняєтесь. А потім в кінці кінців з вас ну, тряпочки роблять. Взагалі, ви превращаєтесь в таку ж саму сущність. З часом, звичайно, не зразу. Все, я для себе це подивилася. Кому не цікаво, не дивіться. Все. Я для себе подивилася, я хотіла це знати. Тому що, знаєте, цікаво, як таро це покаже. Дивіться, у нас сьогодні така тема. Хтось запитав, я не написала, хто це, як змінилася ситуація у сімейки після попадання інформації в інформаційний простір Землі про створення штучної істоти, яка усім керує. Хто дивився, це хтось написав, і це дуже чудове запитання. Я це, здається, це відео 224. Я його дивилася дуже-дуже давно, і цю ніч я всю передивилася, півночі дивилася. Ось, поки не додивилась, там 3 з чим-то години, майже 4. Там про матрицю. І там як ну, створився Бог.
От. Як він появився? Він просто виділився з усіх есенцій, і коли людину бере страх, вона набирає темної енергії. Тобто, оце, знаєте, добро, зло, от хто каже зараз добро бореться з злом, ну це така, от по-русски скажу, така чушь. Це такий примітивізм. Настільки це примітивно все. Знаєте, оце, як мені нагадує, це сіно-солома. Оцим тримає ваш творець, вас тримає в руках. Боротьба, і то, і це. З ким ви хочете боротися? Вам потрібна гармонія, а не боротьба. Ми не чіпаємо зараз тему війни. Це інша справа. І так, будемо дивитися. Дивіться, хто дивився це 224. Там говорить про саме, як створилося це, як створилася матриця, що це ми, люди, самі створили цю матрицю. Ось, і хто нею управляє. Там виявилося, що молодий чоловік середніх років, який був штучно від батьків, ну там я не буду зараз в подробиці, бо нам цікаво, що зараз робить сімейка з цією інформацією. Чи дійшла до них ця інформація, що ця інформація про них вилилася, тому що вони, наскільки я розумію, не володіють інформацією. Вони володіють інформацією тільки тією, що дає їм ось це всевидяще око. Оце ВР, Верховний розум, цей Бог, як ви називаєте, творець і тому подібне. Будемо зараз дивитися, як змінилося. Але подивіться ось це відео 224. Ви дуже багато чого зрозумієте. Я навіть, ви знаєте, деякі моменти перекручувала назад, по декілька разів слухала, щоб добре це зрозуміти, що це таке. Ось. І так, будемо дивитися, як змінилося. Так, ще я питання не задала. От вам сімейка Отшельников. І, бачите, у них іде паралельно. Вони думають, що вони роблять добро. Бачите? Вони вважають, що вони роблять добро. У них іде паралельно негативна і позитивна. Тобто у них ідуть Ну, вони думають, що вони цим світ. Тому що, розумієте, у них хибне уявлення про матрицю. Вони думають, що вони володіють матрицею. На жаль, вони тільки ту інформацію, яку їм Боженька дає. Щоб ви це розуміли. Він ось через ці егрегори управляє цією сім'єю. Тепер я вже точно знаю. Ось. І дивіться, всі старші аркани випали. Ось вам і сім'я отшельників, відлюдників. Ось цей нелюд, який штучно був створений. Ось. І зчитує інформацію, бачите, інтуїція. У нього, ви знаєте, ну, він думає, що він все правильно робить. Но він, знаєте, трошечки ось ця карта підтверджує мені, що у нього не все в порядку з психікою. Якось так. Якось так. І він вважає себе дійсно сином Божим, щоб ви це розуміли. Да. Давайте будемо дивитися. І так, що змінилося? До речі, ось ця модняцька хвороба, це теж іде від Творця. І вона іде, внідряється через цю людину, тому що вона щитує цей інформаційний простір і розподіляє на всіх, щоб ви розуміли. І так, як змінилася ситуація у сімейки після попадання інформації в інформаційний простір Землі про створення штучної істоти, яка усім керує? І так, відомо їм взагалі це? Ви знаєте, їм це відомо. Їм це відомо. Їм це відомо, але... А, все я розумію. Так. У них нові плани з'явилися. Дивіться, це було 2 роки назад. Десь приблизно то відео було зроблено, вийшло в ефір 20-го року. Десь приблизно так. І ось їхні плани змінилися. Тому і почалася оця війна України з Росією. Бачите? Вони почали інакше. Вони зрозуміли, що їхня модняцька хвороба нічого, ну, не дала, не всі люди підвалили на цю хворобу, тобто не всі повірили в неї. Ось. Хто знає, що вона була штучно утворена.
Вони почали вкладатися інакше, мої дорогенькі. Вони зовсім інший шлях. І ось це наслідок цієї війни, щоб ви розуміли. Бачите, ось це новий шлях вони взяли. І з гармонії їм не потрібна гармонія. Вони вважають, що те, що вони роблять, це і є гармонія. А справжня гармонія – це не негатив, не позитив, це просто вищі вібрації. Ось. А вони живуть на низьких вібраціях. Да, ось все. От вам і все. Це є фундамент, закладений був фундамент цією війною. Іде у них по плану те, що вони зробили. Іде це в них по плану чи ні? Да. Да. Да, мої дорогенькі, ще як іде по плану. Дуже-дуже-дуже по плану йде. Все по плану йде. Ви бачите? Планування, перестраювання, гармонічне і обмін. Ось фундамент теж. Да, у них все йде по плану, мої дорогі. Абсолютно. Ця війна була задумана після модняцької хвороби одразу. Давайте туди слідуче питання, тому що хтось задав, як ставляться до Оркостану ця сімейка. Так. Як вони до них ставляться? Ну, вони туди багато теж, я так скажу. Грошей багато там. Ха-ха. Вони і ними керують. Вони і ними керують. Так, вони... Да-да-да. Ви знаєте, зараз я скажу. У мене таке враження, що вони звідти якісь ресурси так само качають, як і від нас. Якийсь ресурс. Маніпуляції так само йдуть величезні, великі маніпуляції. Я так розумію, це натравка. Розумієте, хто розуміє, Цей світовий порядок хоч трошки щось розуміє, зрозуміє, що це все маніпуляції. Ось. Це все було утворено штучно, щоб дестабілізувати ситуацію і не допустити гармонії. Тому що, я вже говорила, у них своє поняття гармонії. Дисгармонія для них і є гармонія. Оці качелі устраювати. Це для них і є гармонія. Да. І я так розумію, що там ще якийсь ресурс є. Вони не тільки від нас ресурси качають, вони і звідти качають. Я маю на увазі з Оркостану. Цікаво виходить. Тобто дядюшка Пу під їхню дудку пляше. Він робить все, що вони йому скажуть. Ну він, уявіть собі, що він теж має свої амбіції. Він теж має свої амбіції. Він же ж, хто пам'ятає, ми говорили вже про це, в нього душа Леніна, Петра І. Ось. Тобто він під цим егрегором вже давно. І він кожен раз приходить на Оркостан, народжується, щоб Україну пригнічувати. Ви знаєте, це набагато все не так складно, хто це зрозумів. Давайте щось позитивне. Давайте пораду для українців. Що наша рідна земля нам порадить, саме українцям? Наша рідна земля. Ви знаєте, по-перше, гармонію. Жити, дивіться, 3, 3, 0. Тут два жезла. Два жезла – це теж, знаєте, от посерединці. Два жезла – це посерединці. Якщо ми дивимося на малюнок, це теж, ну, карта, бачите, ніби, зараз я подивлюсь на неї краще. Це два жезла. Робити вибір. Куди робити вибір? Бачите? Задоволення, стабільність. Чи йти до Бога?
Це ваш вибір. Ви бачите, земля – це вибір, карта вибору, так? Земля не примушує вас ні до чого. Як примушує, наприклад, цей ВР. ВР нас примушує робити вибір. Вона, земля, не примушує. Вона каже, ви можете жити в задоволення, ви можете шукати стабільності, а ви можете йти до Бога і полишаєте землю. Як тільки ви йдете до Бога, ви полишаєте землю, щоб ви розуміли. А земля – це і є ви. Вона вам нічого не радить, тому що вона каже, земля – це ваш вибір. Кожний вибирає собі своє. Тільки ви йдете вверх, що робиться з вами? Робиться з вас, ну, ви знаєте, що робиться. Уверх ви можете йти тільки або в мертвому стані, тобто душа відходить, так? Есенція. Якщо ви лишаєтесь на землі, ви не можете йти вверх. Ви вже йдете від таких енергій. Коротше, я так зрозуміла, я для себе зрозуміла, сподіваюсь, ви так само. Ну, це не всі зрозуміють. Не всі. Земля, коротше, вона не заставляє нас робити вибір. Вона каже, це ваш вибір. Ви йдете в матеріальне, в стабільність, ви йдете в задоволення. Давайте зараз інакше зробимо ось цей вибір. Ми тут покладемо. А ви абсолют. Ось туди ви абсолют. Так, ви отшельник. Так, ви, ну, як сказати, все рівно ви, як та бульбашка, яка у цій піночці разом з усіма. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Я вже такого наговорила. Ну, я розумію, що я говорю. Мені, можливо, тяжко виразитися. Дивіться, людина, яка живе в задоволення, задоволена своїм життям, вона не втрачає енергію, тому що відлюдник, він не втрачає енергію. Він зайнятий більш-менш собою. Тут треба розуміти, як саме. Що тут стається? Ну, іде до багатства. Бачите? До багатства, до абсолюту багатства йде. І ось тут.
Ну, це теж, бачите, все матеріальне. Ось це все матеріальне. Ідете до Бога, це найвища матеріальність. А найвища матеріальність, ви знаєте, що це таке. Тому що гроші не є високими вібраціями. Ну, звичайно, якщо ви їх в задоволення отримуєте. Давайте ще докладемо тут. Тут я вже страхи бачу. І тут застопорення. Тут немає прогресу, тут очікування. Очікування на шанси, очікування на щось. Давайте ще тут докладемо. От, а тут ви керуєте самі своїм життям. Король жезлів не є людина. А оце карта сили. Да чи ні? Ні, це справедливість. Ось сила. Ось сила. Сила страху. Бачите, все по справедливості. Тобто, це карта справедливості, рівноваги, будемо так казати. Карта справедливості і рівноваги в природі. Так? Тут я розумію, що тут. Людина, яка живе в задоволення, вона не втрачає себе, тому що відлюдник, він себе не втрачає, він навпаки себе шукає. І цим ви стаєте кимось. Ви не матеріальні, ви вільні. Король жезлів, він завжди вільний. Він не підчиняється ніяким законам. Він вільний. Я дивлюся це все з енергетичної точки зору. Якщо ви йдете до Бога, так, це ви стаєте якнайбільш матеріальні. Матеріальні. Король монет. І попадаєте в страх, тому що ви переживаєте гроші втратити, прибутки, тому подібне. Ви розумієте, це сила і страх. Страх втрати. Всі, хто мають багато грошей, всі мають страхи. Абсолютно. І ці мільярдери, і ці, як їх називають, олігархи і тому подібне. Вони всі живуть на низьких вібраціях, тому що велика кількість грошей породжує. Ну, тут все рівно якась трошечки нестиковочка, тут треба краще розбиратися. Тут навіть не те, що до Бога, ви знаєте, тут може бути навіть, ну, все рівно мені йдеться тут до Бога. Бог ніби вам віддячує багатством.
Ніби віддячує вам, так? Але це по справедливості ми говорили, тут карта була є справедливості, так? І це не забувайте, що це ваш вибір. Ой, як би це покласти, щоб ви це видно було, що це карта. Ну, гаразд, ви будете знати, що це справедливість. Дивіться. Це, знаєте, як я часто дуже говорю, розказую, що диявол, що таке диявол? Він дає, наприклад, це все наприклад. Ви підписуєте контракт з роботодавцем. Він вам каже, наприклад, він вам каже, ви будете мати велику зарплату, але десь колись прийдеться вийти у вихідні. Ой, ви думаєте, ну нема проблем, за таку зарплату я готова день і ніч працювати. І ось тут ви заліпли. Тому що, якщо ви рано чи пізно ви йдете на ізнос. Оце ви себе примушуєте, оці страхи у вас, втратити роботу, потім приходять страхи. Тут людина вільна. Якщо ця робота не пішла, людина шукає собі іншу роботу. Розумієте, тут людина вільна, вона знає, що вона удачлива. Чому вона удачлива? Тому що вона енергію залишила собі. Тут енергія пішла, Бог знає куди. Ну, ви знаєте куди. Ось, це я так пояснюю вам. Ось, тепер перейдемо сюди. Матеріальні зразу, да? Тут зразу стабільність. Людина шукає стабільність. Ось. Шанси і очікування, прив'язка. Ви, хто пам'ятає, як виглядає 7 монет? Це коли людина згорблена над сімома монетами чекає урожаю. От, ожидання. Чекає. Чекає якогось шансу. Це коли людина йде одразу в матеріальне, верніше, навіть не в матеріальне, а в стабільність. Так? Ось це і земля дає вам вибір. Вибирайте самі, що вам більше підходить. В задоволення для себе, енергетично для себе. Тому що я вже дуже часто вам казала, що енергетично ви нікому не можете допомогти. Кожний сам за себе. Тільки фізично. Не плутайте енергетику з фізикою. Ось, до речі, якщо ви кажете «О Боже», або прославляєте Бога, ви 90% своєї енергії зразу плюк, і все. І починаються хворячки. Ось. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Я для себе зрозуміла цей розклад. Ось що нам радить порада від Від землі для нас, людей. Кожний вибирає свій шлях. Вибирайте самі. Я нікого нічого ні до чого не заставляю. Все, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. До речі, я би хотіла на слідуючий, як би це сказати, слідуючий розклад через тиждень зробити про цифрову валюту. Задавайте ваші запитання. Я в цьому питанні не дуже. Я єдине, що я чула цифровізація, оце от, знаєте, все через інтернет, все через це. Ну, ви знаєте, цього не уникнути, але ми про це поговоримо на наступний раз. Цифровізація, чи як вона називається, грошей, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Ось, я не бігаю за абонентами, мені потрібні однодумці, з ким я можу порадитися, поспілкуватися, обмінятися думками і підтримати один одного. Всі інші, вибачайте, ця рубрика не для вас. Ну, хто таки все рівно додивився. Все, щасти, мої дорогенькі, мирної вам ночі, бережіть себе, все є Україна. І до перемоги разом!